В Вроцлаві знімають кіно в центрі Вроцлава. Перекрили цілу вулицю. Ось така табличка тут стоїть. І там є один напис. Типа, увага, от падає тинк з елевації. А день тому я йшов, я йшов з роботи, і тут було на цій локації, на цій площадці, е, біля будинку, де я живу, було дуже багато цегли. Дуже багато цегли, фасаду будинку просто на асфальті, на тротуарі, ось тут, на плитці тут. І а, я подумав, що нам щось зробили з будинком якось, тому що тут реставрують будинки, і я подумав, що нам також щось відрестав... відреставрували, але ні. Виходить, що там, он там, там зле, там відпадає цегла. Бачите? Ось цей кусок. Там немає цегли. Ось вона відпала. Ось тут во. Там балкон, і він осипається. Там осипається кирпич. І я а, давно бачив одне відео. Краще ходити по тротуару біля дороги, чим ходити по тротуару біля ось таких ось балконів. Тому що якщо вас б'є машина, вам заплатять гроші за це, так? Там якщо вас б'є щось там. А якщо у вас придавить ось такий балкон, хто вам заплатить за це? Та людина, яка будувала цей будинок, уже давно померла. Так що, думайте. Ось купив собі манго. Воно просто розвалюється. Нормальне м'яке таке було. Ось, можна ложку їсти. Дуже смачно. Я, коротше, переставив туди кровать, поставив. Раніше вона стояла тут, і стіл стояв ось там. А зараз я, виходить, встаю, наприклад, ось я такий сплю.
Такий, наприклад, я ліг спати. Я отакий просипаюсь, і я перед собою бачу ось це все. Типу, ось стіл, типу там мікрофон бачу, ноутбук бачу. Типу, те, що, чим я хочу займатися все своє життя і що заробляти. І це мене мотивує. Це мене мотивує. Просто я в перший день проснувся, як цю пристановку зробив. Типу, такий перший день прикидаюся. І такий дивлюся на цей стіл. І мене це прям перший день дуже сильно замотивувало. І постійно, коли я прокидаюся, я бачу перед собою те, чим я хочу займатися все життя, і це, а, і це допомагає мені якось вставати з кроваті. А раніше я взагалі не хотів вставати. До речі, губи вже краще стають. Вітаміни допомагають.
Дякуємо.
Так, ще одна річ знаходиться в ломбарді. Це остання річ, яку я зараз викуплю. Це тушка мого фотоапарата Canon ем п'ятдесят. І зараз я направляюся в ломбард, щоб її забрати. Мені постійно складно це робити, здавати такі речі в ломбард, тому що я купую речі не просто так, а як деякі люди не купують, там, наприклад, машину і думають, що це їм щось подарує, а ці речі мені насаме-, насправді дарують. Типу, дуже багато чого, тому що я вкладаю прав-, правильні речі для себе. Гроші.
Ty grasz na jakimś instrumencie?
Прошу?
Grasz na jakimś instrumencie?
Ні, поки ні.
Nie?
Ні. Я, я, я мам інструменти, но я поки не знімаю на ньому грати.
Nie umiesz, nie grasz.
Ні, ні.
Aha.
Я, я мам гітару.
Bo jesteś podobny do kogoś takiego jednego na Instagramie gra na perkusji.
А, ні, ні.
No, jesteś tak podobny do niego, że mówię. Myślałam, że to ty. <laughs>
Мені ці речі приносять А, реально щастя, радість, тому що це справа, якою я хочу займатися все життя. Якщо деякі люди купляють просто якісь речі, щоб просто виїбнутися, якусь дорогу машину чи дорогі часи на руку, то я купляю речі для того, щоб покращити якість свого контенту, якість своїх відео. І нарешті в мене є, типу, техніка, яку я так давно хотів купити. У мене є фотоапарат, у мене є iPhone, у мене є об'єктив двадцять два міліметри. І ще мені треба хоча б об'єктив на п'ятдесят міліметрів і все. І це буде мій базовий комплект. І більшого мені не треба поки що. У мене все є. Гарні люди і місця мене оточують завжди. Нарешті все забрав. Все забрав, там більше нічого немає. Я сподіваюся, що більше там нічого не буде. <laughs> iPhone, iPhone це для дуже швидкої зйомки. Наприклад, я, якщо ви бачите, бачили в попередньому влозі, там, де до мене підійшов чоловік і попросив злоту. Бувають такі моменти дуже часто. І, наприклад, якщо достаю фотоапарат, він вмикається, потім треба включити, типу, об'єктив, він поки там сам налаштовується, якщо авторежим включити. Якщо ні, то треба його самому налаштувати. Айфон я просто від... Дістаю айфон, вмикаю камеру, швидко це все робиться. Ось. Це для дуже швидкої зйомки. Ось. А камера це я буду знімати е, просто е, архітектуру, щось. Е, а, типу, наприклад, на айфоні можна отак вести зйомку, а все інше знімати за допомогою фотоапарата, і вийде дуже якісна. І вийде дуже якісний від-, відос, і вийде дуже якісний відеоблог. Принаймні якістю. Так. А, так, у мене, коротше, невеличка така проблемка ось а, з камери ось пропала, ну, з об'єктиву. З об'єктиву пропала кришечка. Я ношу, буває, фотоапарат. Навіть не одна кришечка, а навіть дві, дві кришечки. І ще ось звідси також, також пропала кришечка. І, типу, я ношу фотоапарат ось так, просто беру його, отак одягаю на себе. Отак ось.
Ну так вдягаю його на себе, ну так багато людей носять фотоапарати. Я спеціальний такий ремішок. Ось так одягаю фотоапарат. І ношу. Він так телепається тут. Типу, і там була стояла оригінальна кришечка від Canon. Оригінальна кришечка ось тут стояла, і вона якось вилетіла. Просто ви, вилетіла, типу, звідси. І ось ця кришечка також вилетіла. Я цю кришечку шукав, але там об'єктив сорок три міліметри. І ніхто не продає кришечки на об'єктив сорок три міліметри. Може, ну, типу, в магазинах на вулиці. Ось. Офлайн магазини. І прийшлось замовити онлайн. Я замовив перший раз. Кришка. Я спробував замовити додому, вона так не потрапила сюди, відправилась назад. І замовив другий раз. І вже на імпост, на почтомат. І зараз піду забирати ту кришку, замовив не оригінальну, тому що оригінальна коштувала сорок злотих, а я замовив десь за десять злотих. Ось. Типа сорок злотих це чотириста гривень. чотириста гривень оригінальна кришечка. Типу, а я замовив не оригінальну. Типу, замовляти е, оригінальну кришечку за сорок злотих. <laughs> Я поки що ще не доріс до такого. Ще буду втрачати гроші просто на кришечки отак. <laughs> Ладно, все. Е, пішли в почтомат, заберемо кришку. По дорозі в почтомат зайшов в жабку, купив собі води. І, блін, такий солодкий сирок. Глазурований, ось. В Польщі вони з'явилися не так давно, типу, можливо, в цьому році навіть з'явилися, раніше я їх не бачив. Можливо, були тільки у якихось масштабних, як Ашан. А от таких маленьких не було, і вони з'явилися десь тільки рік тому. Дуже смачний сирок, тут є горішки і карамель. Чітко. Такий пачкомат. В такому дворику. Тут так спокійно, не то, що в мене виходиш, трамвай їздить, а навіть буває, що квартира трясеться трошки від цього. І я навіть не знав, що тут є почтомат. <laughs> Прийшов інший почтомат, а потім показує, що мені сюди. Все, забрав свою кришечку, все, можна йти додому і тестувати неї. Якщо вона підійде, якщо все буде добре і я зможу її надягти на свій фотоапарат, буде дуже класно.
Блін, мені це нагадує Птушкіна, реально. Типу, мені, мені здається, я схожий зараз на Птушкіна. <laughs> Типу, як Дурнєв говорив, він псих, він все робить сам. <laughs> Ну, як у, у нього, хто не знає, Птушкін, у нього був свій е, офіс. Він його орендував, і у нього був такий самий стіл. Е, ну, і техніка якась лежала, апаратура там. І він сидів так і розповідав щось там. Наприклад, у нього була подорож, і він там сидів, коментував. І він сидів так само, як я зараз. Ось. Ось так виглядить ця кришечка. Тут є парагон, чек. А, ні, це не чек, це якась інформація про магазин. І є такий пакет, в якому конкретно була ця посилка. Ось, ось так запакували. Зараз ми це якось розпакуємо. Якось. Так. О, капець. Запакували так нормально. Ось. Ось таку кришечку я замовив. Це для того, щоб об'єктив не поцарапався, туди не попало ніяк, ніякий бруд не потрапив. І все в такому дусі. Капець. Ось. Так. Пам. О, є ще така ось. Але вона така дуже тоненька, не знаю. Ниточка, якою можна прив'язати якось цю кришечку. А, ось можна прив'язати, щоб вона не випала. Цікаво, чи сюди можна її прив'язати до фотоапарата. Ладно. Ось, можна виняти. Ось у мене фотоапарат. Ось кришечку беру. Сподіваюся, що вона сюди налізе. Офігеть! Вона підійшла. Охренеть. Я такий щасливий, що я її купив. Як ви не уявляєте, скільки я магазинів обійшов в Вроцлаві і скільки разів, <laughs> щоб знайти конкретно таку кришечку. А все є в інтернеті. Все. Все, що хочете. Прикол. Мені здається, вона навіть якась така жорстча. Вона якась така масивніша. За те, що була.
Чітко. <laughs> Я, я щасливий. Просто капець. Ця кришечка зробила мій день. Просто. І ще мені треба якось замовити оцю штучку. Оцю штучку, типу, вона така вставляється сюди, і сюди можна ставити мікрофон. Наприклад, сюди так вставляєте мікрофон, і тут є спеціальний, е, спеціальний вхід для мікрофону, і можна ще вставити вспишку. Таку, вона така масивна, велика така вспишка. І ось ця штука, тут також така кришечка була, яка так вставляється, і вона також випала. І я не знаю, як вона називається, я знайду, як вона називається, і також її замовлю. Хочу, щоб мій фотоапарат був класний і комплектований, щоб тут були всі детальки. Я люблю, коли є всі детальки. Це мені подобаються всякі такі дрібниці. А ось. Все, чітко. <laughs> І ось ще прикольно, тут одна кришечка від фотоапарата, ось ця, а оця від об'єктива. І якщо взяти ці дві кришечки від об'єктива і від фотоапарата, ми бачимо, що тут і тут є, є такі, є, що тут і тут є місце всередині. І можна ці кришечки отак взяти, дві, і вийде ось така ось шкатулка, в яку можна щось покласти. Отак. Поклали сюди. Закрили ось Canon. <laughs> Так що спробую потім прив'язати, можливо, якось, не знаю. Фу. Я щасливий. Просто в мене немає слів. Відсвяткуємо це бокалом чистої води. В YouTube каналі в мене є спільнота. А, якщо ви включаєте YouTube канал, з правої сторони буде спільнота. І можна туди натиснути, і там як в блог, типу там як блог виходить. І я, буває, Пощу туди якісь пости, пишу щось. Ось. І десь місяць, місяць тому я зробив один пост про зачіску, і той пост набрав довге волосся. Виходить, що там є три, е, три категорії, які я виставив цей пост. Це е, мале, мале волосся, щось середнє і, і довге волосся. І довге волосся набрало найбільше голосів, і я е, залишаю довге волосся. Ось такий пост. Такий пост, яка зачіска та довжина волосся найбільше підходить для містера Марса. Тут коротке волосся, середнє волосся і довге волосся. Ось такий пост залишав. І ось цей пост він набрав, виходить, на довгому волоссі ось п'ятдесят шість відсотків. І тут було коротке волосся, а тут середнє волосся, довге. І довге волосся перемогло. Ось. І я залишаю довге волосся. Ось. Це коротке волосся, середнє і довге. Ось так. Тож я зараз просто йду в перукарню і зроблю собі, о, мі-, відстрижу від свого волосся десь один сантиметр, може два, типу, але не більше. Тому що воно, я, я хочу собі ось таке волосся. Максимально таку довжину до плечей. Мені так подобається. І, і трохи форму придати, тому що я з перукарні останній раз був. Це є в лозі, одному з лозів, але це було дуже давно. Що ж, я вийшов, е, пізновато трохи вийшов. Зараз спробую знайти якусь перукарню. І думаю, зараз піду кудись в торговий центр, там, де можна е, зразу прийти і постригтися. І тому що в барбершопах треба записуватися. Я, я не часто стрижуся, і коли я приходжу в барбершоп, то мені кажуть, що треба записатися, тому що всі місця на сьогодні зайняті. Ось. А я хочу зараз постригтися. Е, тому зараз буду ще щось шукати.
Окей. Жабка своїми перекусами мене дуже рятує. Завжди ось купив знову хот-дог і каву. Ось я постригся. Як вам моя зачіска?